У Бродах стався черговий обвал у синагозі, на якому етапі зараз перебуває пам'ятка національного значення і що необхідно зробити, дивіться у сюжеті. У Бродівській синагозі знову стався обвал, і все через несприятливі погодні умови, які пошкодили одне із склепінь у великому залі споруди, яке в свою чергу обвалилося та потягнуло за собою частину даху. У березні дві тисячі двадцять першого року тут впала одна із колон та провалилася частина даху. У дві тисячі двадцять п'ятому році історія повторилася. Хоча синагога не перебуває на балансі міста, все ж були спроби її законсервувати задля збереження, і міська рада активно брала участь у цьому обговоренні. Але на даному етапі, як то кажуть, палка має два кінці. Маємо дбати за збереження пам'яток та історії, але всьому на заваді стоїть війна із рашистами, тому це питання не на часі. Але сподіваємося, що попри усі труднощі, представники Бродівської міської ради знайдуть в межах своїх можливостей спосіб звернутися до уповноваженої структури із зверненням, аби виділили хоча б по мінімуму коштів для збереження пам'ятки національного значення, бо якщо, не дай Бог, впаде ще і четверте склепіння, синагога остаточно завалиться. Але це не основна проблема. Поруч є дитячий майданчик, де діти часто на газоні грають м'ячем поруч із спорудою. Тому, враховуючи стан синагоги, просимо посприяти тому, аби поставити обмеження, щоб ніхто близько до аварійної божниці не підходив, бо відлік на руйнування святині вже пішов давно. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.